Это самая большая антикоррупционная операция, которая проходила и проходит до сих пор в масштабах страны. Порядка 96 миллиардов ущерба государству группа выявила. И сейчас здесь расположен штаб, потому что здесь в специальном оперативном режиме проходит координация задержаний подозреваемых по всей стране. Здесь их будут принимать, и Анатолий будет их направлять в суд. Практически везде мы сработали так, как этого ожидали. Хотя в ряде случаев мы имеем факты, когда подозреваемые скрываются, надеюсь, ненадолго. И теперь начинается соревнование в судах. Уверен, что будут включаться колоссальные деньги для того, чтобы отмазывать этих деятелей времен Януковича от ответственности. Но надеюсь, что следствие действительно хорошо поработало, мы смотрели, и доказательства будут исчерпывающие.
З великою гордістю хочу потиснути руку міністру внутрішніх справ, тому що без працівників Нацполіції, КОРДу, управління державного захисту економіки це було би неможливо зробити.
Вымушенно.
На даний момент більше 1700 співробітників Національної поліції і близько 500 військових прокурорів проводять 454 обшуки на території 15 областей держави. Відбувається одномоментне затримання ряду осіб, які зараз, в зв'язку з необхідністю їх доставки для суду для обрання запобіжних заходів, завдяки можливостям і сприяння Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії, будуть доставлятися авіатранспортом прямо сюди з врученням підозр тут на території і відправкою до Печерського районного суду для розгляду по суті наших клопотань про обрання запобіжного заходу арешт. Хочу наголосити, і це узгоджене рішення і Генеральним прокурором, і міністром внутрішніх справ, і, в принципі, погоджено для того, щоб держава у нас розвивалася, реальний сектор економіки, якого ці горе-керівники, які ограбили державу і заганяли на ці податкові майданчики з відрахуванням там від 6, 9, потім 11% несплачених чи плату за несплату податків, не будуть притягуватися до кримінальної відповідальності. Ми знайшли алгоритм фактично притягнення до відповідальності тих, хто організував і наживався.
Ну, туди можна наверх від самої пулі. Вона ж там стержень має всередині бути, так?
Це мало Андрійки. Оце кошельок.
Корту такі штучки.
Я нет. Мне надо.
Ну, пока есть.
Да.
Подаємо. Нет, тут.
Давайте, сідайте, ходите. 200, 200.
Даже ничего прокомментировать не могу, потому что тут эта машина конечно.
Полетів нахуй.
Я вам так розмовляю. Наймасштабніша антикорупційна спецоперація на.